І смеркає, і світає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Україну, полюбіте щирим серцем своїм велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, в чужому краю не шукайте, не питайте того, чого немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, сила, воля.
Ваші оплески, Матвій Куцик. Тримай подяку.